Військово-патріотична спортивна гра «Зірниця» має чималу історію та щонайменш мільйонну аудиторію поціновувачів. В усі роки ними були юнаки та дівчата шкільного віку, яким ця гра надавала можливість виконувати за усіма правилами уставу накази командира, розвивати винахідливість, швидке орієнтування і дух колективізму. Не відійшли від цих правил і школярі Дніпропетровщини. двадцять три команди з усіх куточків області зібралися на плацу Криворізького військового ліцею, аби в ігровій формі відтворити події військового часу мирним з'ясуванням стосунків.
Завжди саме військово-патріотичне виховання нашої молоді, наших дітей ґрунтувалося на таких заходах, як «Зірниця». Такі заходи покликані навчити дітей дисципліні, привчити дітей до поваги, ну, власне кажучи, до наших дідів. І дуже добре, що активна молодь, яка вивчала подвиг своїх дідів, прадідів, зараз бере участь в «Зірниці», навчається ну, основам того, що колись у нас з вами називалося ен ве пе.
Начинается конкурс строевой подготовки и песни. Дальше спортивные различные мероприятия, эстафеты, э, викторина историческая, вот топография, медицинская, э, медицинские навыки и все остальное связано со спортом.
Після традиційної лінійки гру розпочав огляд строєвої пісні. Кожен із загонів урочистим маршем пройшов повз представників компетентного журі у складі справжніх військовослужбовців, нині педколективу ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Перші два конкурси, включаючи строєву підготовку, одразу й виявили потенційних фаворитів, яких вже чекали сектори наступних випробувань.
Мы получили известие о том, что мы будем принимать в этих соревнованиях участие за две недели где-то до этого. Выехали в лес, тренировались там. Нас тренировали настоящие военные. Естественно, это не просто так, чтобы отметиться, и так, чтобы, знаете, вот ради призов, а это вот воспитывает какой-то собственный характер, что ли, со- собственный боевой дух и отношение вот к этому, даже не знаю, воспитывает в себе настоящего мужчину и показывает настоящий твой характер.
Справжній командний дух і апетит до перемоги продемонстрували і криворіжці, зокрема загін сто тридцятої школи, яка виборола право представляти місто в обласному етапі «Зірниці» завдяки перемозі на міському рівні.
Важливість цього заходу е, з- являє собою підготовленість молодих людей до подальшого життя, так як і е, різні змагання, які тут будуть проходити, вони Готують людину у різних напрямках, так як спортивний і військовий. Е, Також важливість полягає у тому, що особливо нашої тридцятої школи, яка представляє місто Кривий Ріг, е, підтримати авторитет нашого міста і довести, що ми все ж таки найкращі.
Команда переможець другого обласного етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Зірниця» представлятиме наш регіон на національному рівні. Цілком імовірно, що всеукраїнський фінал заходу прийматиме дитячий табір відпочинку «Артек».